Доброго всім вечора. Я хотів би сьогодні поговорити про Ілона Маска і цей його проект, який називається Polaris Dawn. От. Але ви знаєте, що таке з самого початку? Це зовсім не смішно і це зовсім не про те. Тому що це про загальновідомі речі, які філософські людям, може, робиться зрозумілими через якийсь дуже великий період, може, через століття, а може, навіть і через тисячоліття. Ви розумієте, тисячоліття назад ще в Древній Греції люди знали, що земля кругла. От, але потім на протязі тисячі років церква розказувала, що вона не кругла. Так? От. І до сих пір, кажуть, багато людей, які думають, що земля не кругла, а вона плоска. Таких людей багато всюди. Ви бачите, як та історія пересікається? Візьміть хрестові походи. Хрестові походи товклися, ходили на Єрусалим, воювали за гроб Господній, бо як же ж він в руках мусульман. Взяли Єрусалим. От. Спочатку весь християнський світ воював разом за визволення гробу Господнього. Ви розумієте? Об'єднаний. Та навіть був якийсь період, що і Єгипет були взяли також. І там рік чекали, бо хтось їм сказав, що вони, а можна було б і весь Єгипет підкорити, і перехрестити його знову. Але чомусь далі не пішли. Тримали здоровенне військо в Єгипті християнське. І в основному все воно так і пропало там. Хтось їм сказав, що монголи йдуть, а монголи християни. Да, серед монголів багато було християн, несторіанського толка, трошки другого толку. І велике значення мало, який ти християн. Закінчилось тим, що захватили Константинополь. Ніхто не знає, на що він їм був потрібен, але захватили. І робили, пограбували. Є мистецтво вивезені тоді в ті часи у Генуї, у Венеції. Генузійці тоді були сильні. Це зараз територія Італії. От, вони там прославилися. І Константинополь попав під правління Риму. Ви знаєте, навіть там тоді це вже розкол стався, тоді православ'я там навіть заборонили вони.
Але священники все рівно проводили всі обряди по... Потім наймали сербів диких, які воювали проти католиків. Візантійці наймали. А в ці часи турки підступали, які завоювали Сербію, бо серби там так нарисувалися. І турки почали жити навіть на території Візантійської імперії, почали наймати турок, щоб воювати з Римом. Та, власне, і хрестові походи, перша стадія, а друга стадія вже після того, як католики пограбували Константинополь, так візантійці православні почали відкрито підтримувати мусульманів. Нема тоді чому дивуватися. Наймали генузійців за гроші, щоб ті воювали проти турок. Наймали турок, щоб ті воювали проти турок. Не було грошей, потім <laughs> продали весь фліт. А туркам генузійці продали фліт і займалися тим, чим вони люблять і завжди любили займатися. Це практично громадянською війною. Ви розумієте? Тому що хтось був правильний, а хтось був більше правильніший. Коли Константинополь вже оточили турки, а гармати туркам помогли перевести генузійці. А патріарх молив папу римського, попа в Римі, щоб той прислав армію, допоміг спасти християн, а вони не прислали. Розумієте? І Константинополь впав. І це стала Отоманська імперія, і це став мусульманський світ ісламу. А їм це все перестало бути цікавим, тому що відкрили Америку. Ви розумієте? І всі ті в Іспанії, що воювали з мусульманами, з маурами, це довго було. Це було років 500-600. Це покоління на цьому були, на священній війні за християнський світ, і така ідеологія була. Ви розумієте, якби не відкрили Америку, просто щоб Америки не було, то, скоріше всього, весь Єгипет, вся Північна Африка була б християнська. Бо їх спинити тоді було неможливо. Але відкрили Америку. І хтось сказав, що там є золото, багато золота. І забули про гроб Господній, що його треба визволяти. Забули про братів християнів, які православні.
І всі ці гарні хлопці почали будувати кораблі і погналися шукати золото в Америці. Ну, це так приблизно, це грубо сказано. Ви розумієте? Зараз Марс. Ілон Маск сказав, що через 2 роки посадить SpaceX Starship на Марс. А через 4 роки буде перше місто побудоване. Establish, як сказати, establish on the Mars. Establish, founded, побудоване, will be built. Утворене буде позачати, зачати, почати перше місто з переселенцями на Марс. Розумієте? Розумієте? І всі ці мінерали, які є на землі, оці всі ресурси, за які воювали, вони можуть стати просто не потрібні. Ця вся віра за Христа Господнього гроба може стати також непотрібною. Але я не про це. Сьогодні вийшли в відкритий космос. Місія Polaris Dawn, так, і приватний, їх чотирьох полетіло в космос. Вік їх всіх це 50, як ви бачите на цій фотографії, вони всі гарні молоді, 50-30 років. От. Самий старший з них це Скотт Потіт. Він 73-го року, йому 50 років. Ну, він пілот, воєнний пілот у відставці. І він капітан цього корабля. Ну, він в космос ніколи не літав. А це Ілону Маску заплатив гроші. Скільки заплатив, ніхто не знає. Кажуть, 200 мільйонів. Ну, я не вірю, що 200 мільйонів стало. О, заплатив Джарід Ісакман. Джарід Ісакман. Оця його фотографія, ви бачите тут. Я ось оставлю його фотографію. От, йому 40 років. Кажуть, що перші свої гроші заробив, коли йому було 16 років. Побудував таку імперію. Десь він має менше трохи, ніж 2 мільярда доларів. Ну, він раз літав 3 роки назад на Dragon. І вони приводнилися, все, і він того ж, кажуть, 100 мільйонів він заплатив. Ну, це один із трьох польотів, це ще два буде, Polaris Dawn, де два польоти. Чим цей Polaris цікавий? Там два мужчини і дві жінки літають, 4 людини. Вони піднімаються на висоту 1400 кілометрів. Ви уявіть собі, коли Space Station знаходиться, космічна станція, вона десь на висоті 250-270 кілометрів. От, коли Джо Безос піднімав на ті свої капсулі 100 кілометрів, ви розумієте, а 1400 – це багато. І ще Як ви бачите, це багато. Як ви бачите, вони, значить, бачите, оця жінка тут на цій фотографії, яка стоїть від, от справа, вони дві посередині, ота, яка справа від першої стоїть, то вона на фотографії, то це Сара. Вона виходить, їй 30 років тільки, і також 15 хвилин була вслід за Джерардом. Джерард, який це він, це його private польот був, він запросив їх всіх. Він, ви бачите його на фотографії, красава, так? Так, ще одна жінка була. От. Чому це важно? Тому що це дуже мало коштує. Це не якісь божевільні гроші, які бере, значить, Роскосмос вже останні роки 90 мільйонів за одне місце брав, щоб завести його на орбітальну станцію. А це, розумієте, 200 мільйонів, 4 людини і експедиція 6 днів. На висоті 700 кілометрів вони вийшли, значить, в відкритий космос там. Вийшов Джерард і побув 15 хвилин. Так, і вийшла Сара, за ним також побула 15 хвилин. Двоє тих, які були ще з ними, не вийшли. Я вам поясню, чому. Ви розумієте, вони всі вийшли у відкритий космос, але чому ті не вийшли? Я поясню, чому. Значить, ви знаєте, що там немає airlock. Що ж таке airlock? Це таке переходне приміщення, де повітря <clears throat> закачується і викачується. От, наприклад, коли виходять, то повітря забирається звідси, така перехідна камера. О, і викачується період, і появляється вакуум, і люди виходять в вакуум. Коли потім заходять сюди, то повітря знову накачується, і вони заходять сюди. Значить, це так на орбітальній станції такий airlock є. Але Polaris Dawn, вони немає цього такого lock а, немає в нього. Там потрібно, вони весь корабель, де вони були, вони вділися в скафандри. Все повітря відкачали, і вони знаходилися фактично всі у відкритому космосі з відкритим люком. От, і через той люк вони там заглядали, дивилися в космос і так далі. Ви розумієте? І це на висоті 700 кілометрів. Що там ще характерно? Я вернусь до цього пізніше. Характерно те, що там це вже вище, ніж радіаційні пояси Землі. Отак, як би сказати, International Space Station, воно знаходиться всередині, всі ці польоти всередині радіації, там нема радіації, такої, вона така сама майже, як на Землі, трошки чуть-чуть вище, але вона не є такою. А там вже є, там вже радіації вплив вже набагато більший. І ще плюс, я потім ще до цього вернуся. І ще далі, якщо подивитися, то там це високо просто дуже. І там, значить, Костюми, скафандри, які на них одіті. Ви бачите, що скафандри дуже дорогі. А це скафандри абсолютно зроблені, і це скафандри вони розраховані на 6 годин перебування в космосі. Але ви бачите ці скафандри, ви бачите, як вони вдіті. Ці скафандри легкі, в них легко рухатися, в них руки підносяться. Це абсолютно не ті скафандри, які ви бачили Совєтського Союзу чи американські старі, в яких астронавти літали на місяці і виходять в космос. Це абсолютно нова генерація, теж зроблена ці скафандри, розроблені SpaceX. І сьогодні, значить, така, що заказ, якщо це вони це йде, так сказати, значить, тестування цих скафандрів, бо коли полетять на Марс, то таких скафандрів потрібно буде тисячі. Тисячі скафандрів потрібно. Тому що колонізація, масове переселення на Марс, воно буде вимагати таких скафандрів у великій кількості, величезній кількості. Так? І дуже важливо, щоб вони були дуже сучасні, reliable. Вони щоб мали захист нормальний, щоб вони довго можна знаходитися в відкритому космосі було, і все, щоб це все працювало. І це дуже важливо. Ви уявляєте, це 4 людини, це без повітря, де висока радіація, відкриті всі люки, там немає повітря, і вони в цих скафандрах, які ніколи ще ніхто в відкритому космосі не використовував, фактично, так? І розумієте, щось неправильно, це всі 4 загинули, розумієте? Або, наприклад, люк не закрився там як треба, і вони повітря не зможуть знов підняти. Тому що, розумієте, там температура була при 1000 градусів, там мінус 200, а там воно нагрівається на сонці, там нема атмосфери, яка компенсує. Там може температура бути близька до абсолютного нуля, і температура дуже висока, коли вони стоять на сонці. Розумієте? І там щось не так пішло, і воно не відкривається, не закривається. І що їм робити в тих скафандрах? Вони тільки так 6 годин можуть бути. Так. І вони що, вони мають загинути тоді, ви розумієте? Це дуже такий великий. Що ще важно, і вони, от, значить, це дуже великий сміливий експеримент, який відкриває нове вікно можливостей. Нове. І що саме цікаво, такої експедиції має бути 3 цих експедиції. Це тільки перша, ще 2 має бути після цього. Після цього вже. От. І я хочу зараз познайомити вам, хто ж це такі ці сміливці були. Оце людина, яка заплатила за цю місію, то це Джерард Ісакман. Він народився в 83-му році. Він народився в Нью-Джерсі, ви розумієте? І він зараз, він Пілот сам. Він приятель Ілона Маска. Він планує також полетіти на Марс разом з ним. І це він вже був перед цим, як я казав, в 21-му році на Dragon він літав в космос, заплатив 100 мільйонів, зараз заплатив 200 мільйонів за весь цей політ. От. Ну, цей корабель, цей Polaris, він дуже похожий на Dragon. Це фактично копія Dragon. Так що трошки з деякими добавленими функціями. А ви розумієте, який це прорив великий? Колись Союз міг, значить, тільки двоє людей виносити на орбіту. Але Союз він не може бути 6 днів, він не може бути 10 днів з чотирма людьми, там не хватить нічого. Він маленький, в нього немає таких, він може бути, я знаю, доба чи 2 доби. Я можу помилитися, але дуже мало, може доба, мені здається. І коли американці, астронавти НАСА вивозило три людини на орбіту, все так далі, то Брежнєв сказав, чого в нас два, зробіть так, щоб три. І вони, типу, переробили, зробили. Але, значить, тоді, коли перших три вони, значить, запустили, тоді був Комаров, Волков і Пацаєв, то вони загинули, бо вони не влазилися в цю капсулу без скафандрів. То ви бачите, скільки багато вільного місця в цьому кораблі Ілона Маска? Ні. Ви бачите Polaris Dawn, наскільки тут вільно? А в Союзі зараз вже сидять в скафандрах, там чуть не на руках один в одному сидять. Це велика різниця.
Я отож бо головна задача — це все-таки взяти і
протестувати ці космічні скафандри, які були розроблені по абсолютно нових технологіях, бо сміються, каже, що мільярд доларів потратила НАСА на нові скафандри. А чомусь ці нові скафандри так дуже похожі на старі скафандри, які були ще Аполлон літав на них і 60-70 років назад. І вони дуже похожі на них. От, 50 років, я пробачаюсь, назад. <clears throat> От, і це питання дуже велике, таке сильно задається людьми, яким цікаво, чому це так. Але <clears throat> вони всі будуть тестувати ці скафандри, навіть двоє, як Анна Менон і Скотт Потіт. Вони будуть в кабіні, вони не будуть виходити, не виходили, верніше, вже виходили, це вже минулий час. Вони виходили на, не будуть виходити, але кабіна буде повністю розгерметизована. Це той самий був вакуум, що і назовні. А Сара, значить, Сара, ну, Сара була другою. Сара Гіллер, вона сама молодша, вона з 94-го року.
О, і Джерід Ісакман, він був перший, хто вийшов, побув, як я вже казав, і він заплатив. Він той, хто взагалі цих три експедиції, це він купив, це він побудував під себе цей Поляріс. Це його ідея, і це його ідея провести ці, значить, досліди. Ну, і не треба забувати ще, крім цього, це ще вони піднімуться вище. Зараз вони проводили ці всі досліди на висоті 700 кілометрів, а вони ще піднімуться на 700 кілометрів, вони будуть на висоті 1400 кілометрів, де радіація значно більша буде ще. І там будуть, кажуть, що вони проведуть які біометричні досліди, коли будуть приймати якісь ліки, які понижують радіацію, імунітет піднімають, тому що це дуже важливо, дуже важливо. Так такі досліди будуть проведені. А біоінженір – це Анна Мінон. Вона працювала 6 років, як підтримувала біоексперименти на інтернаціональній станції від НАСА. Вона на НАСА 6 років працювала перед тим, як перейти на SpaceX. От. І, ну, от молодці, молодці, звичайно. Так, значить, і корабель ніхто ще так не розгерметизовував на такій висоті весь корабель, всю капсулу. Ніхто в житті не мав таку капсулу, яка могла би бути 6 днів на орбіті. <clears throat> Ніхто. Абсолютно новий скафандр, легкий і дуже зручний, і все в ньому, пальці згинаються, розгинаються. І якщо це все добре буде, по такій технології буде зроблено 1000 скафандрів, і тому що це для перельотів на Марс і для того, щоб їхати на місяць, вони такі будуть дуже потрібні. Оце це вони мають бути. Так, ну і перспектива, яка ще має бути два таких польота, політ. Є такого цього Polaris Dawn в космос. І вони будуть також експерименти проводити, це вже вони розроблені. Це, можливо, через це і Ілон Маск не захотів морочитися, щоб забирати тих двох людей, яких Starliner Boeing доставив на International Space Station, а забирати там щось в них не вийшло добре домовитися. Він сказав, що я зайнятий. Я зайнятий. О. <clears throat> Ну, а ви бачите, я ще своє вставлю 5 копійочок, таких невеликих, бо Ви розумієте, що <clears throat> оце зараз останнє інтерв'ю Ілона Маска, не дивлячись на все. Він каже, що я от корабль скоріше побудую, чим якийсь дозвол отримаю дозвіл, бо він мав запускати другий раз, не другий, п'ятий раз вже чи SpaceX, ну це в травні був, а зараз мав бути тестовий політ знов, йому не дають дозвіл, кажуть, може на кінець листопада. Тому що знайшли якийсь там ніби Меркурій, десь там в якійсь воді, ніби і то звинуватити, там взагалі не може бути ніякого Меркурія, тому що Меркурій тільки є, коли твердопаливні прискорювачі використовують, а ця ракета Starship, вона використовує це все пропан, метан, це натуральний газ, пропановий, натуральний газ, да? Метанові взагалі то вони, тому що <laughs> ідея була, що на Марсі можна метан добувати. І топливо не треба вести буде на Марс, там його можна виробляти і для повернення, то вони метанові. От, і метан Меркурій ніякого не виробляє, і вони не фактично ракета не може. Ну, вони знайшли воду для того, щоб задержати ще на 2-3 місяці, бо ви розумієте, це якщо порівняти з НАСА, яка платить Боїнгу 11 мільярдів і затримка на 7 років, і все це провалена місія. Коли Безос також повна, я пробачаю, не розказував, що він в цьому році на Марс запустить корабель і там це все, але я прошу, вже то вікно, коли Марс був близько, він вже пройшло, вже, закінчилося, все, він вже не запустив. <sighs> Одні обіцяння, тільки обіди і в суд подання на SpaceX. Це, що Безос робить зі своєю компанією, зі своїм Big Shepherd, і Blue Origin компанія, так? І далі, значить, які перспективи? Ну, перспективи ніхто не знає, як вийде. Але діло в тому, що це вже серйозно. Пішли приватні гроші. І, скоріше всього, що серйозні люди готовлять собі такий backup, запасні аеродроми. Бо ніхто не знає, що з цією планетою буде. Люди думають, 20-30 років ще у нас є, 20-30 років. Чому так? Безконтрольна народжуваність. Люди мають демократію, а вибирають все смішніших, гірших, гірших. Параліч урядів у багатьох країнах, вони не розуміють, що робити.
Такі розповсюдження ядерної зброї, забруднення навколишнього середовища критичне. От, і хто знає, може, якийсь вибух буде. Оця війна в Україні, Росія напала на мирну державу, порушила всі свої договори, розумієте? І таких місць є багато у світі, тому що і тому, скоріше всього, йде серйозне тестування і вливаються серйозні гроші для того, щоб створити собі. І цим запасним аеродромом може бути Марс. Недурно Ілон Маск це сказав. Ціла група людей, багатих, багатих людей, мільярдерів, які це бачать перспективу. Вони розумні люди, бо вони зробили гроші. От. Ми не такі розумні, бо ми бідні, ми не зробили грошей. От. А це головне. І що далі буде? Скоріше всього, за цей період буде посаджені кораблі, транспортні, здорові кораблі, які можуть по 1000 людей вести на Марс. Буде переведено туди обладнання, буде зроблено, фабрики будуть зроблені, будуть построєні міста будуть створені, шляхи сполучення. О, і там вже все є, все знайшли величезні запаси води, знайшли багато урану, побудовані будуть атомні електростанції. І люди, які зможуть заплатити, просто туди переїдуть. В гарній перспективі, я думаю, що з землею також нічого не станеться, і тут буде prosperity, і розцвіт, і багатство, і буде ставати краще і краще. Але, ви розумієте, вони ж не дурно туди рвуться. Видно, якесь предчуття у них є. От. Ну, не будемо песимістами. Це дуже гарний, гарний сьогодні день в освоєнні людством космосу і орбіти. От, і створення чогось більш серйозного там і приватних орбітальних станцій, де були б багато працювати, жити, і великий крок для освоєння місяця і Марса. Дуже дякую, що мене слухали. Всім гарного.